Неспішно крок за кроком минає чотири пори року. Одна пора проходить, інша вслід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Отак із року в рік минає часу лік. Лепбук «Як минає рік». Дуже хочу розказати вам про зиму та весну, літо, осінь запашну. Подивись з початку року, на землі лежать сніги. Скрізь, куди сягає око, кучугури навкруги. Перейдіть, будь ласка, за QR-кодом і розгадайте кросворд в загадках «Птахи нашого краю». Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Давайте виконаємо завдання, перейшовши за QR-кодом «Розмальовка зимові ігри». Тут надходить третій місяць, той, що березнем зовуть. Ще з-під стріх бурульки є, а квітки уже ростуть. Перейшовши за QR-кодом, ви можете переглянути галерею дитячих малюнків та поробок «Першоцвіти». Я квітую, квітень каже: весно, сестро, пам'ятай, що довік бажання наше прикрашати рідний край. Перейшовши за QR-кодом, ви прослухаєте вірші Лесі Українки про весну. В травні праця на полях, на городах у садах, праця з піснею дзвінкою, як сестра живе з сестрою. Давайте разом перейдемо за QR-кодом і заспіваємо пісню «Зацвіла в долині» слова з вірша Тараса Григоровича Шевченка. Червень місяць трудівник, працювать багато звик, косить в лузі зрілі трави, пташенят в гніздечках бавить, шепче казку зелен житу, червень гарно служить літу. Давайте відпочинемо і виконаємо руханку, перейшовши за QR-кодом, а ти лети у далекі світи. А коли розквітнуть липи посеред твого двора, значить, це надходить липень, найпахучіша пора. Давайте перейдемо за QR-кодом і переглянемо, розвиваючи мультфільми і пісеньки про пори року.
Квітує серпень айстрами довкола, останній місяць літа бережуть. В цьому місяці українці святкують День Державного прапора України. Тож перейдіть за QR-кодом і перегляньте привітання. Золотий вересень кличе до школи, свято в кожному місті й селі. Сміх дитячий і радість довкола квітне на рідній землі. Допоможіть мені розгадати загадки, перейшовши за QR-кодом. В жовтні жовте сонце гріє, так що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Перейшовши за QR-кодом, ми пограємо в гру «Перелітні і осілі птахи». Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. З опалих листочків ми з вами виготовимо аплікацію, перейшовши за QR-кодом. Грудень швидко проминає, рік до краю добігає, буде свято й коляда, бо прийшла до нас зима. Перейшовши за QR-кодом, ми ознайомимося з зимовими святами та звичаями українців. Лепбук такого типу підходить для учнів початкової школи. Завдяки цій креативній розробці вчитель детально та в ілюстративній формі зможе розповісти дітям, як відбувається зміна пір року та які головні особливості кожної пори року. Використовувати лепбук можна на уроках «Я досліджую світ», математика, українська мова, літературне читання, дизайн і технологій, інформатика, образотворче та музичне мистецтво.